Четверта. Це проблема, чи морально або аморально прагнути бути біологічно пов'язаними зі своїми дітьми, або усиновлення проти ДРТ. Ну, особливо ця тема, можливо, для нас, для українців, сьогодні така чуттєва на тлі війни, агресії Росії проти України і факту того, що залишилось дуже багато дітей, позбавлених батьківського піклування. І, можливо, тим людям, які бажають створити свою родину, розширити її і задумаються над дитиною, то, може, в першу чергу слід подумати про те, щоб не створювати нову дитину, а надати право тим дітям, які вже сьогодні існують і стикнулися з такими жахливими реаліями сьогодення, все ж таки реалізувати їх право на створення родини. І от в такому ключі продовжується дискусія, власне, і в зарубіжній літературі, в зарубіжній філософії. Наприклад, висувається твердження, що прагнення бути біологічно пов'язаним зі своїми біологічними дітьми, тобто бажання спілкуватись всередині своєї расової групи, може тягнути несприятливі наслідки. І несприятливі наслідки в тому, що це призводить до відмови людям у реалізації їх законних прав тільки через їх приналежність до певної раси, тобто, або навпаки, неприналежність до своєї крові. Тобто ми хочемо створити родину з власного генетичного матеріалу, вдаємося до ДРТ, але забуваємо про те, що у нас поряд є діти, які позбавлені цього піклування, і ми їх фактично таким от своїм прагненням егоїстичним позбавляємо цього права на реалізацію їхнього права на створення сім'ї. Ну, наприклад, професор Копенгагенського університету Еціо Дінуччі вважає таке прагнення моральним пороком, від якого потрібно позбавлятись. Я його підтримую в цьому. І прикладом, можливо, ірраціональної дії можна назвати два випадки в Австралії, як я вже говорила, це Мекка ДРТ, коли пара, 72-річний батько-мільйонер, його 34-річна дружина витратили за 3 роки 100 тисяч австралійських доларів для проведення 11 циклів ЕКЗ, які завершилися невдачею, 3 викиднями. І дружина при цьому пояснює, що вона змушена це робити, оскільки вона хоче дитину. Тобто я вважаю, що це суто егоїстичне прагнення людини, і вона не бажає навіть подумати про те, що, можливо, усиновити таку дитину. І тим самим вона зробить благо і дитині, і, власне, задовольнить своє батьківський інстинкт, якщо він в неї є. Ну, і інший випадок, так само австралійське подружжя, яке замовило собі дитину, будучи у віці матері 63 років, а батька 78 років.